Доброго всім дня! Рада вас вітаю на своєму каналі в садку Наталії. Їхали з чоловіком в місто, їздили і заїхали в садовий центр наш. Дуже давно вже мені хотілося білоцвіт, цибулькові. І ось ми придбали. Ось ми придбали. Зараз я ближче покажу. Звичайно, не тільки білоцвіт придбала, а й ще дещо. Гарного вам перегляду. Що ж я ще придбала? Ну, багато чого. Ось подивіться, тюльпан повний, ранній, Верона, суміш, десять штук. Ось такі. Будемо вже навесні. <laughs> Сподіваюся, буде все з ними добре, виростуть, будуть гарні. Ось такі тюльпани. Ну, коштувало вони оце триста гривень, триста з копійками там, десь так. Ось. Гіацинт Вудсток. Вудсток. Ось такі три штуки тут. Все вони, це всі цибулькові з Нідерландів. Ось такі цибульки, ну, тут ви бачите, цибулини дуже гарні, дуже гарні. Без пошкоджень не бачу, всі сухі, всі гарненькі. І гіацинти теж. Все гарненьке. Я маю білі і бускові такі, фіолетові. А це придбала такий повний рожевий. Ну і, звичайно, білоцвіт. Давно вже мені хотілося, бачила у дівчат в садочках. Дуже вони такі, бачите, як проліски такі, ну, проліски, звичайно, блакитні, бускові, а це білоцвіт називається. Ось такі цибулинки, тут п'ять штук. Ось такі. Так, і ще пізньоцвіт. Албопленум. А, а, ось бачите, албопленум. Ось такий махровий, білий. Ось така теж гарна цибулина, велика, гарнесенька. І ерантіс. Ерантіс кілікійський. Теж бачила в садочках інших блогерів. Здається, в пані Ніли на каналі.
Ось, отакий ерантіс бачила. Він самий ранній, самий ранній, дуже рано сходить. Навіть раніше, ну, раніше, ніж першоцвіти, проліски і все інше. Ну, здається, мені так. Побачимо, як він в нашому садочку буде зростати. Ну, таке все гарненьке. Посадка у вересні, листопаді. Всі написано, до листопада можна все садити. Хоча я бачила у дівчаток навіть в грудні садили. Ну, в кого коли приходять цибулькові, то тоді й садять. Коли тепла зима, коли нема морозів, то можна садити. Ось, отакі цибулькові. І ще ми заїжджали до моєї подружки, <laughs> їздили, обмінювалася квіточками. Ну, давно, подружка по квітам, ми давно дружимо, обмінюємося квітами. І я їй, ну, вже давно вона хотіла сніжноягідник, я показувала якось в садочку, він у мене зростав в горщику, і я потім їй відвезла, і бузок теж відкопала. А вона мені дала от теж дуже гарні рослини. Подружку мою зовуть Таня, і вона мені презентувала теж дуже гарні рослинки. Це пінесетум. Я потім вже в садочку вам все покажу. І піроканту червону. В мене помаранчева, я їй теж давала колись, <laughs> обмінювалися, а вона мені червону дала кущик. Ой, забула показати цибульки Ерантіса. Ось десять таких малесеньких-малесеньких цибулинок. Ой, тепер треба ж <laughs> знайти їм місце гарне, щоб же ж всі цибулькові гарно посадити, щоб вони всі гарно зростали і прикрашали наш садочок. А ще ми сьогодні з Марсиком прогулювалися, ну, вигулювала Марсика. І ось зайшла в нас магазин, є копілочка називається. І я придбала ось такі, бачите, цікаві. <laughs> Вже не буду відкривати, зараз покажу. Ось приспособи. Це я собі придбала ще раніше. Тут силікон оцей, бачите, такий силіконова така ну, покриття таке. Відкривається. Зараз. Ось так відкрит, від, відкривається. Ви кладете сюди, ну, це у мене тут лимон. Можна все, що у вас залишається, щоб воно не по тарілочкам розкладено було. Ну, там томат, це для томата написано. Хоча в одну можна <laughs> класти все, що ви вам забажається. І цибулю, авокадо, там, ну, ще щось. Ну, є навмисне для томатів, для авокадо.
Для цибулі, для лимона є, але для лимона є такі, ну, поменше. А у мене лимон великий, то в, те, в той маленький він би і не вліз би. Ось бачите, така як наче тарілочка. І ось так воно оп, і закрилося. Воно тут як закривається і натягується тут силікон. Ось бачите, такий цікавий дуже. І ні запаху, нічого. Якщо цибулю покладете, то запах в холодильнику не буде запаху і зберігається гарно. Ось. Та все, що хочете, можете покласти, що у вас залишається. Це я придбала, це я собі придбала, а це я придбала своїм невісткам, <laughs> невісточкам. Ось, одній червоний, другий помаранчевий, нехай користуються. Дуже, дуже гарне таке приспособа для холодильника, для таких. От, таке. Можливо, хто не бачив, то я <laughs> показую вам. Ну і наступне включення вже в садочку.
Ми на дачі. У нас сьогодні вночі був такий, ну, гарненький дощик, але вітер, вітер сильний, вітер. Але треба все встигнути посадити, все, що я привезла, і цибулькові, і та все, бо таке небо знову сіре, хто його зна, що воно буде далі, то будемо висаджувати. І ось, ось цей пінесетум, який мені подарувала Таня. Правда, не знаю назви, хто знає, підказуйте, буду вдячна дуже. І ось в горщику піроканта теж червона, я вже розповідала. Зараз буду все висаджувати. Піроканту хочу посадити ось сюди під паркан. Хай вона на сітку тут збирається, щоб прикривала нам від дороги, коли розростеться. Ще мені Таня презентувала ось стільки горщиків. Я їй дуже вдячна. От горщиків завжди не вистачає. А вони мені, ну, прям на віс, <laughs> як кажуть, на вагу золота. І такі ось кашпо теж пригодяться, бо ой, який гарний зараз очіток Зібольта. Дивіться, він влітку він блакитний, а зараз на осінь і ще й квітує, отак змінив колір. Він ще в мене такий малесенький, але такий, гляньте, такий гарнющий. Я навіть і не, і не думала, що він так змінює колір. Він ріс у мене в іншому місці, і там він був притінений. І в цьому році навесні я його пересадила ось сюди до своїх молодил, опунції, тут очітки.
Ось, і ось тепер він в мене тут зростає, гарнесенький такий. Придбала препарат Максим, розчинила його, і ось тепер свої цибулькові я буду обробляти, оприскувати. Їх можна замочувати в цьому розчині, але я просто буду оприскувати і ось садити. Чим зараз і буду займатися. У нас тут на алеї бордюром зростає юка нитчата. І <laughs> ще один агресор. Ще один агресор. Мені <laughs> вже смішно, тому що мені вже пишуть, що дуже багато у вас агресорів. І ось, бачите, ми один дуже велику, дуже велику викопали, єлі витягнули її. Ось зараз сюди землі, сюди гарної, бачите, яка яма. Тут у нас пісок, піщана земля, ґрунт. Ми зараз чорнозему сюди засипемо і посадимо свій, вже в свій пінесетум. Тут у мене бородач зростає, тут калина гордовина. Ну і далі там теж сніжноягідник, юки. Ну, в общем, я не знаю, колись треба буде їх зовсім прибирати, тому що не подобається. Я їх пробувала і чистити, але вони, бачите, наростають, ну, кучею, от такою купою. Вони не ростуть один, щоб як одна юка. Стара пропадає, і вона знову нарощує, нарощує діток. Ось. І утворюються такі здорові кущі. Ну, і подивіться, яке потужне коріння. Ну, почистили, не знаю. Звичайно, якщо один кусочок там залишиться, то він буде проростати. Ну, буду видаляти знову і знову буду видаляти. Ось наробила собі такої, як кажуть. Коли квітує, воно дуже гарно, дуже гарно. А потім отаке, скільки я отак пробувала її вичищати, але вона зовсім не піддається чищенню нормально. Ну, не знаю. Будемо так потихеньку видаляти. Щось буду садити і видаляти. Ну, так. Все, посадила свій пінесетум і замульчувала. Ну і біля нього рослинки теж позамульчовувала. Ось так тепер виглядає ця діляночка. А юки, юки, мабуть, <laughs> згодом ми всі приберемо. Ну, поки, поки нехай ростуть, а там побачимо. А це в мене сніжноягідник, тільки рожевий. Він іще молоденький. Бачите, рожеві ягідки.
Можливо, коли виросте більший, то буде гарніший. Ну, поки ось тут. От тут в мене зростає, там два кущики. І під парканом там далі. Там більш дорослий вже. Але він так, що мені не подобається. Ось тут під парканом, ось тут він зростає теж. Але сильно низько гілочки ложаться на землю. Ну, так я, звичайно, розмножила його, <laughs> придавлювала цеглинками і відводками отак порозсаджувала. Подивіться, як гарно змінила колір бруслина крилата. Дуже гарний. Зараз чагарник такий, малиновий колір, дуже гарний. Бруслина крилата. Ось. І сніжноягідник. Треба його обрізати, привести до ладу. І до сих пір лохина ще не скинула своє листячко. Ну, деяка вже скинула ось, а ця красуня. Ще раніше я показувала, вона була зелена, це лохина Нельсон, Барбарис Суперба. От який красунчик теж. Ось які кольори в нього зараз. Влітку одні кольори, влітку він отакий. А зараз, ось бачите, змінює колір. Потім збросить зовсім своє листячко. Ось такий красунчик. Почала розквітати хризантема попкорн. Ось такі ромашки. Це хризантема попкорн. Ну, так, так мені її давала знайома, коли мені її давала. Це було дуже давно. Вже в мене цих кущиків дуже багато по садку. І кожен рік треба її ділити, щоб вона ось така гарненька була. І ось тут красунечка. Барбарис Рубі Стар. Подивіться, теж змінив колір. Неймовірний красунчик. Які кольори вражають. Навесні одні, влітку другі. І ось восени зовсім, зовсім красунчики. А це ось мій пінесетум. Сорту я не знаю, але він в цьому році ну, практично не квітував. Подивіться, які малесенькі в нього суцвіття. І взагалі він повинен бути весь в таких суцвіттях. Але, мабуть, суха, сухе повітря, спека, ну, зробили своє діло, не знаю. Ну, дуже, дуже він Не такий, як повинен бути. Хочу на наступний рік його розділити і розсадити. Один буде тут зростати, а другий туди посадити. Ну, побачимо. Можливо, буде краще. Не знаю. Хоча тут і земля більш-менш нормальна, ми завозили сюди землю. Ну, не знаю, що, що цьому сприяє гарному квітуванню його. Ну, ось так. Отакий, який є, такий є. Тюльпани. Цибулинки тюльпанів я посадила ось в горщик. Ну і додала сюди триходерміна. Тут в мене ще суничка квітує, подивіться. <laughs> Ось така суничка декоративна, не знаю, може навесні вона і буде плодоносити, але зараз я не бачу ягідок. Ось така. Білоцвіт я теж посадила в горщик. Ось тут буде зростати. І все недалеко біля будинку, щоб потім навесні споглядати красу цих цибулинок. Ну, а гіацинти, гіацинти і інші цибулькові я посадила на цю грядку. Тут я вже копати не буду, бо ми боїмося садити. Чому? Тому що десь щось можеш викопати і порушити ті цибулинки. Ну, сподіваюся, тут їм буде гарно. І пізньоцвіт теж біля будинку, там в мене пізньоцвіти мої зростають колхікуми, ну і один буде там зростати. Ось так. Ось такі ще <laughs> волотисті гортензії у мене. Шапки. Selection. Дивіться, як гарно зараз виглядає спірея. Ось така красуня. Red, ой, Darts Red. Darts Red, да. Darts Red. Ось такий колір. Ну, малиновий, ну, взагалі. Це ж вона повністю повинна така бути. Потім. <laughs> Красуня. І хопсі. Навіть деревій до сих пір квітує. Кінець жовтня. Подивіться. Краса яка. Яка краса. Красунчик. Алісум до сих пір теж квітує. Ну хіба це не краса? <laughs> Краса осіннього садочку. Хости, хости ось такі зараз. Але все рівно, <laughs> все рівно гарно. Ну от і все. До зустрічі. Всім добра. Бережіть себе.